п'ятнадцятого жовтня відзначають Міжнародний день білої тростини. Щоб привернути увагу до проблем людей із порушенням зору, у Житомирі в прозорому офісі шістнадцятого жовтня провели захід «Бачити серцем». Під час заходу обговорювали труднощі, з якими зіштовхуються слабозорі та незрячі люди у повсякденному житті. Усі присутні мали можливість спробувати прочитати книжки, які надруковані шрифтом Брайля. Також охочі могли відчути, як живеться людям з порушенням зору, пройшовши з пов'язкою на очах та тростиною коридорами прозорого офісу.
Ну, по-перше, це була повна дезорієнтація. Ну, хоча я тут так, скажімо, обдивився навкруги, вроді пам'ятав, де знаходяться деякі предмети, але ну, коли все так погасло, померкло, якось з цією тростинкою, ну, скажімо, якось було незвично. Це важливо для того, щоб люди розуміли, що дійсно нас оточують такі люди з вадами зору, скажімо так, яким потрібна дійсно наша допомога.
Хоча навіть здання приміщення знаю, але все одно якийсь страх є, що десь в когось зіткнуся, дуже тяжко орієнтуватися. По-перше, таке як запаморочення, можна сказати, в голові. І всім раджу бути насамперед людиною. Те, що говорили, це все більше, як кажуть, людські фактори, допомагати людям.
Директорка департаменту соціальної політики міської ради говорить, що у Житомирській міській територіальній громаді проживає понад чотириста людей, які мають інвалідність по зору. Розповідає, яку саме допомогу їм надають.
Міською владою виплачується пільга на житлово-комунальні послуги в розмірі п'ятдесят відсотків вартості. Отримувачів такої пільги двісті сорок чотири людини, це сто двадцять сім родин. Крім того, у нас більше ніж на мільйон сто тисяч отримано допомоги в розмірі чотири з половиною тисячі гривень на кожну з таких людей. Крім цього, у нас надається послуги транспортні, це близько сорока людей користуються ними, які мають порушення по зору. Плюс ми проводимо різноманітні спільно з УТОС соціальні проекти, які спрямовані на підвищення їх якби активностей у суспільстві.